Привіт-привіт! Я Валя Невмержицька і це нотатки дружини пастора. Вітаю вас! І якщо мої нотатки є для вас благословінням, поставте уподобайку, підписуйтесь на мій канал. В описі ви знайдете інформацію, як можна його підтримати, як можна підтримати розвиток, також інформацію про замовлення моєї книги «Поверніть мені мою душу». І сьогодні хочу продовжити тему своєї попередньої нотатки, в якій я говорила про тему правди, практично, наскільки правда важлива і наскільки нам треба її дотримуватися. А в попередній нотації, яка була трьома такими заявами щодо участі російського Христа в молитовному сніданку, щодо заяв Фадулаєва, який не бажає, який підбиває, під'їдає дух українців на боягузтво, боягузів ще робить більш боягузами, і на те, що Шевченко не здатний служити жертвам, тому що він постійно нагадує їм, що вони самі винуваті, і коли в нього перепитують, чи нам роблять зло, він просто піджимає губи ображено і не бажає робити ніяких заяв, щоб не перетрудитися. То сьогодні читаю коментарі, ось один коментар тими чи іншими словами повторюється, що ви самі розпалюєте, перекладаю з російської, такі коментарі більше приходять російською чомусь, ні на що не натякаю. Просто факт, що ви самі разжигаете войну между Россией и Украиной тем, что вы сейчас говорите. Іншими словами, коментаристи заявляють, що війну розпалюємо ми, які кричимо про допомогу, які просимо нас захистити, які називаємо наших вбивць вбивцями. Так ось, сьогодні хочу поговорити про правду. Наскільки важлива правда і що є важливіше, правда чи єдність? І ось дивіться, багато коли я запитую у людей на уроках, проповідях, в спілкуванні, все ж таки, для чого прийшов Христос, і називається багато причин, щоб спасти, щоб повернути, щоб простити і так далі. І це все є, звичайно, наслідком того, що зробив Христос. Але є в Євангелії слова, де Він конкретно називає причину свого приходу. Він своїми устами промовляє, говорить причину свого приходу. І це Євангеліє від Івана, 18 розділ, коли Христос стоїть перед Пилатом, і той в нього запитує: так ти цар? І Христос каже: ти сам відповів, що я цар. І далі він каже надзвичайно важливі слова, які ми часто, якими ми нехтуємо. І це слова, які говорять, він говорить так, Христос говорить так, послухайте. Сам ти кажеш, що цар я. Це Євангеліє від Івана 18:37. Я на те народився, стверджує причину свого народження, ціль свого народження, і на те прийшов світ, причину свого приходу в світ, щоб засвідчити правду. І кожен, хто з правди, той чує мій голос. Ще раз повторю. Я на те народився і на те прийшов у світ, щоб засвідчити правду. І кожен, хто з правди, той чує мій голос. В попередньому розділі 17-му, коли Христос молився, Він молився за своїх учнів і за тих, хто прийде проти них, і просив їм таку важливу річ, кажучи, щоб вони були єдині, так, як і Христос єдиний. Так ось з Отцем єдиний. Так ось питання в тому, все-таки, чи може бути єдність поза істиною? Якщо ми говоримо про єдність Отця і Сина, ця єдність основана на їхній природі, в них одна природа, Бог, на тих самих атрибутах, на тих самих цілях, на узгодженні один з одним в істині. Тому що Бог є істина. І ось Бог шукає поклонників в дусі і в істині. Що робить людина? Що робить сьогодні світ? Вимагає, щоб ми заради єдності відкидали основу, щоб ми об'єднувалися, нехтуючи правдою, щоб ми притворялися, прикидалися, що вбивця – це не вбивця, і цілувалися з ним в губи, щоб ми обіймали людину в той час, людину, людцю, я скажу, людця, того, хто в цей час нас гвалтує мою дитину.
Ви ж розумієте, що це дружба зі світом. Тому що люди, людці, які чинять беззаконня, вони не від Бога. Незалежно від того, які в них є титули, незалежно від того, як вони себе звуть і несуть, і як вони себе представляють, вони не є від істини. І запитання, яка може бути дружба у Христа з дияволом? Яке може бути погодження в істини з неістиною? І дивіться, що робить сьогоднішній антихрист. І коли я говорю антихрист, я говорю про дух антихриста, який сьогодні діє в багатьох, незалежно від національності. Він говорить про те, що єдність, дивіться, єдність важливіша правди. Давайте мовчати правду і єднатися. А ви знаєте, що відбувається з домом, який не будується на основі, на Христі, на правді, на істині, на Слові Божому? Апостол Іван був дуже зосереджений на тому, щоб підкреслити цю ціль приходу Христа. Для цього я народився і для цього я прийшов у світ. Пізніше, коли він пише листи своїм учням, своїм послідовникам, апостол Іван, дивиться, наприклад, друге послання. Він каже, це маленьке послання, в ньому 13 віршів. І в цих 13 віршах є одне слово, яке весь час повторюється. От дивіться, перший вірш, він каже: «Я люблю усіх, хто правду пізнав». Так? Зауважуйте, дітям, старець, дітям, яких я по правді люблю, і не тільки я, але й усіх, хто правду пізнав. От дивіться, справжня любов можлива тільки між тими, хто пізнав правду, не хто закрив вуха до правди для того, щоб з тобою полобзатися, хоч ти мене вбиваєш, брешеш, хоч ти чиниш беззаконня, хоч ти благословляєш і цілуєш руки вбивці. І далі каже, хто правду пізнав за правду, що в нас пробуває й повік буде з нами. Правда, знов ж таки. Четвертий вірш. Я зрадів, що знайшов між дітьми твоїми таких, що ходять у правді, як заповідь ми прийняли від Отця.
І ось ця заповідь від початку, що ми любили один одного. Хто це ми? Це ті, хто пізнав правду. Якщо ми любимо тих, хто чинить і всупереч правді, і ми їх любимо, тоді ми стаємо одним із їхнім Богом, із Богом, який приходить вкрасти, вбити і погубити. І тоді ми не від Бога, бо ті, хто від Бога, люблять правду. А любов ця, от як ми любимо один одного, дивіться, 6 розділ. А любов ця, щоб ми жили згідно з його заповідями. І одна з найважливіших заповідей каже, називати зло злом, добро добром, протистояти злу, захищати вдову і сироту. І це та заповідь, яку ви чули від початку. Це не є заповідь нового заповіту, це є заповідь від початку. Вона дуже чітко просліджується в законі. Повторення закону, 6 розділ. Прочитайте, дослідіть заповіді любові. Бо в світ увійшло багато обманців, які не визнають Ісуса Христа, що прийшов був у тілі, такий то обманець та антихрист, дух антихриста. І далі, пильнуйте себе, щоб ви не згубили того, над чим працювали, але щоб прийняли повну нагороду. І тут дуже далі йде просто. Кожен, хто робить переступ та не пробуває в науці Христовій, той Бога не має. Яка в нас може бути єдність із такими? Який мені брат Дірієнко? Якщо він тобі брат, то ти задумайся про те, хто є твоїм батьком. Який мені брат Ряховський? Якщо він твій брат, ти задумайся, хто є твоїм батьком. І на чому ти будуєш свою віру. А хто пробуває в науці його, той має і отця, і сина. Хто приходить і не приносить цієї науки, не приймайте його додому і не вітайте його, дорогі мої. Не намагайтеся бути добрішими від Бога. Добріший від Бога по цих мірках – це диявол. Знаєте, як Слово Боже каже, що не по вірі, це мається на увазі, що не по Слову Божому, то від лукавого. І якщо ви любите те, що Бог ненавидить, то ви від лукавого. Хто бо вітає його, той участь бере в лихих учинках його. Одна із причин, чому ми постійно протестуємо проти того, щоб вбивць вітали і називали братами і сестрами.
Дивіться, Слово Боже дуже серйозне щодо правди. Хто від правди, той слухає голос його. Я вам скажу так. В світі є багато привілегій. І вони дуже приємні, але вони тимчасові. Вони тобі принесуть, зроблять добре на певний час. Але відповідь перед Богом доведеться давати і тобі, і мені за те, як ми, чи ми виміряли ці привілеї правдою чи неправдою. Бо все, що в світі, пожадання очей, пожадання плоті і гордість життєва, бажання позиції – це ворожба проти Бога, і це від лукавого. Саме по цій причині ми і я постійно закликаю віруючих людей, тих, хто насправді пізнали істину, боротися за істину. Як написав Юда в своєму маленькому посланні, що він хотів писати про загальну віру, але порахував, що для того, щоб віра була спільною, треба, щоб єдналися тільки ті, боролися тільки ті в єднанні, хто любить істину. І тепер, чи є єдність вище істини? Чи треба заради єдності жертвувати істиною? Христос каже, я є істина або правда, дорога і життя. Як тільки ти поступаєшся правдою для того, щоб з кимось об'єднатися, то ти втрачаєш не тільки правду, а й дорогу, і життя. Не бійтеся, дорогі люди, дорогі від ті, хто від правди, називати речі своїми іменами. Хіба Слово Боже не каже, що нас за правду будуть гнати? Хіба наш Господь не попереджав, що хто хоче справді жити благочестиво, завжди буде переслідуваний? Є один Христос. Решта – це від лукавого. Російський Христос, який благословляє вбивство через тих, хто прикидається братами, це диявол, це лукавий. І все, що робить сьогодні офіційна російська церква, я не говорю про тих небагатьох, які зберегли віру свою. Господи, благослови і захисти тих, хто від правди. А ті, хто продали душі свої дияволу, і вимагають від нас єдності з ними, не брати нам, не сестри нам. Бо хто від правди, каже Господь, той слухається його голосу. А для цього він прийшов, для цього він народився, щоб засвідчити про правду. І запитання в тому, все-таки, з ким ти шукаєш єдності? Зі Христом? З невидимим Христом? Чи все-таки з видимими тими, хто його не знає, того, хто став дитиною диявола і топче душі, не тільки душі наші, а й життя наше, і руйнує все, що Бог об'єднав, сім'ї, домівки, і благословляє тих, хто гвалтує наших дітей, хто гвалтує наших жінок, хто відрізає голови нашим героям, хто наших героїв розстрілює, роблячи людське сафарі. Це твої брати, це твої сестри. Якщо так, то ти мені не брат, і ти мені не сестра, і я з тобою хліба ділити не буду. Слово Боже дуже серйозно попереджає. Бог шукає поклонників в дусі і в істині. В дусі і в істині. Це справжнє поклоніння, яке шукає Бог. І дуже часто воно виражається життям, яке віддане за ближнього. Хай благословить нас Господь і помилує нас. І хай освітить нас Господь лицем своїм. Хай схилить до нас своє обличчя своє. Хай захистить нас, хай дасть нам мир. Хай відійдуть і попадають вороги наші, і хай не стане їх. І всі агенти диявола, які подягали сорочки із розп'яттям, хай будуть судимі і будуть судимі, чи я то скажу, чи не скажу, бо багато хто зараз стрибає, чи я це проговорю, чи я це не проговорю, це Слово Боже пише. І Слово Боже пише, що коли прийде Христос і буде кров до, я забула, як називається, до коня, рамена коня, здається. Знаєте, кого Христос буде хлистати? Невірних слуг, тих, хто називалися Його іменем і чинили беззаконня. Господи, помилуй нас. Ну, а для тих, Хто написав, що за коротеньке і рябеньке волосся не подобає дружині пастора, я вам признаюся. Знаєте, під цим коротеньким і рябеньким волоссям у мене лисина. Якщо забрати це коротеньке, ну це секрет, якщо забрати це коротеньке рябеньке волосся з мене, то у мене там лисина. Я Валя Невмержицька, і це нотатки дружини пастора. Якщо вони є для вас благословінням, поставте уподобайку, залиште свій коментар. І давайте будемо любити істину. Шалом.